Сьогодні з пастором Джозефом Принцем Бог потужно проявить себе в цьому році, як Господь часу і простору. він буде керувати часом на вашу користь і переміщати у просторі. Чи можливо, пасторе принц, що якщо ви щось втратили, Бог може повернути час назад? Назад так біблія обіцяє це нам. Я дуже радий, що ця тема стала продовженням теми минулого року року пізнього дощу. Ми бачили, що минулий рік був для нас роком пізнього дощу. Я цитував Пам Йоїлля Пам'ятаєте юм'яти йоїлля. Єл пише а ви, сіонські сини, радійте та тіштеся yeah, Господом Богом, Богом твоїм, бо вам їжі він дасть на спасіння. А я виявив, що слова на спасіння в перекладі з зеврито також означають вчитель праведності. Янга теж вказує на значення вчитель праведності. Це вчитель. Він ісус Також це означає кожного, хто вчить праведності. Праведність це не вимога, яку висуває до вас сьогодні писання, говорить, що праведність. Це дар, який ви можете прийняти і примиритися з Богом. Ісус, та праведність, яку ви приймаєте. Амінь. Отже, Бог і найперше зішлевом дощу, дощу раннього і пізнього йдеться про справжній дощ. Ви помічали, що зазвичай відбувається після дощу. Прочитаємо наступний вірш. Доки наповняться збіжжям, чавильні шкетки будуть переливатись вином молодим та оливим. Хліб сі олія. Я проповідав про це минулого року, який це був рік. Я випустив книгу про причастя, як їжа приведе вас до життя і здоров'я. А це хліб, вино і сила Духа Святого, тобто олія. Амінь. Хліб, вино, олія. А ви бачите це? Ви згодні що рік був сповнений ними. Минулого року ми чули багато і бачили багато чудес. Я отримав привілеї Божу прихильність проповідувати на найбільших доступних мені подіях. Це величезні простори, амінь, які я міг досягти Є ніс послання про хліб, вино, і оливи про святе причастя і про те, як Бог може за допомогою причастя відновити ваше здоров'я, оновити вашу молодість і подарувати вам довголіття. Amen. Amen. Ми це бачили. Наші токи наповнюються збіжжям. Наші токи наповнюються збіжжям. Чавильні катки переповнилися новим вином і олії. Що за цим слідує? І надолужу я вам за ті роки, що пожерла була сарана, коники, черва та гусінь. Ви повинні вірно зрозуміти головне у попередньому розділі сказано сарана, що залишилася від гусені їла. І якщо у вас були такі ситуації, ви все розумієте. часом люди кажуть, коли. Дощі дем, то лє, так лє. проблеми виникають одна за одною. У вас ще одна проблема. Потім ще все навалюється, що сталося по середній пожер коне, а решту по конику жерла черва. З вами таке бувало просто одне за іншим. Сарина може налетіти одною з раєю. Вона швидко об'їде листя, і поле залишається голим. Абсолютно ніякої зелені. Абсолютно нічого. Весь врожай пропадає в один присіст. Амінь. іноді проблеми виникають так само все відбувається дуже швидко і масштабно. Слова лікаря можуть бути простими реченнями, але для людини, яка їх почула, вони мають руйнівну силу. це як хмара сарани. Яка з'їдає все на своєму шляху за один день, а іноді приповзають гусениці і з'їдають це потроху поступово у сучасному світі. Ви повинні знати, що говорить Біблія. Ви повинні знати, що говорить слово Боже. Друзі, Амінь. Бо віддасть вам за всі роки. Роки Бог відновить. Він каже, що віддасть вам за всі роки, і б це не означало. Я приймаю слово Бога. Буквально ви можете бути більш здоровими, сильними і розумними в свої роки. Не буде говорити які роки ніж 20-річному віці. Я чую свідчення людей, яких Бог благословив. Запевняю вас сьогодні. Вони сильніші і енергійніші ніж у свої 20, коли вони весь час були втомленими. Вірте Богові. Бог може віддати вам за ті роки. Бог може віддати вам за ті роки. Не кажіть, як що пройшло, то пройшло. Виходить, ви обмежені часом. Що пройшло, то пройшло. Бог все може. Амінь. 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 Ви хочете дізнатися секрет? Бог може це зробити. По перше, дозвольте показати вам Божий план. Йов, 33 розділ. То він буде йому милосердний та й скаже, звільнити його, щоб до гробу не йшов він. Ймовірно, він говорить з ангелом. Він каже, я викуп знайшов. Ми знаємо, хто став цим викупом. Ісус. Бог каже, я викуп знайшов. Звільни цього грішника від могили. Амінь. Тоді Відмолодиться тіло його. Зверніть увагу, ми не вчимо цьому людей після того, як вони врятувалися і були позбавлені могили. Ми повинні вчити цьому. Тоді відмолодиться тіло його. Поверне до дні юності його. Бачите, ця обітниця зі слова Божого. Це писання натхнене Богом, правда? Тіло його це в духовному сенсі, пастор Принц, тіло його, брат тіло. Його, брат, тіло. Як не можна трап, одухотворити тіло, то не сказано дух його зробиться це свіжим. Це тіло. я вірю Богові. Я вірю Богові. якщо це вам це не потрібна ця обітниця, віде? я її заберу. А це трапляється лише із тими, хто вірить. А З тими, хто говорить флеш. амінь. Амінь означає, нехай Моя буде так. Тіло його і ваше тіло. Моє тіло буде свіже ніж молодості. І це ще не все. Поверне до днів його юності. Не дозволяйте обмеженому часу розуму починати суперечку, що пройшло, то пройшло. Я суму за днями молодості, але це все в минулому. Бог каже, що ти повернешся до днів своєї молодості. У наступному вірші писання говорить. Він благатиме Бога і Його собі він уподобає. Це Євангелія благодаті і обличчя його буде бачити з окликом радості. Обличчя Бога і чоловікові Бог, що робить, верне його справедливість. Тут не вистачає великих літер. Божу праведність. Це Євангелія Ісуса Христа. Це обітниця про оновлення юності для тих, хто врятований через Євангелія Ісуса Христа, хто вірить, що Бог дає нам свою праведність. Амінь. Ви не втратили думки? Хочете знати секрет? Один я вже вам розповів. Ще одна таємниця, прихована в храмі Соломона. для цього потрібна мудрість. Зараз я поділюся з вами тим, чим поділився зі мною Господь. Секрет криється в морі. Погляньте на цю ілюстрацію. У нас є 12 волів, по три з кожного боку. Вони дивляться на північ, південь, захід і на схід. Бачите? А зверху знаходиться море і з водою тут близько ста тонн води сюди підходив свяшеник ви знаєте що там не було кранів звідки вони брали воду з рота вола у храмі соломона було 12 волів. вони символізували 12 колін ізраїлевих, 12 апостолів а також служителів Вол – це символ служителя проповідника євангелія ці воли символізують проповіді вчення очищаючого Слова Божого. Зверніть увагу, що священники не піднімалися наверх і не милися там самі. Ні, вони брали воду із рота вола. знаєте, як люблять говорити люди? У вас немає віри, але віра приходить. Скажіть, віра приходить, але пастор принц у мене немає віри в моє зцілення. Скажіть ще раз, віра приходить. Віра приходить. у синодальному перекладі це слово пропущено, проте віра саме приходить. У вас немає віри. Ви сповнені страху, хвилювань, тривог, панічних атак і всього іншого. Знаєте, що віра приходить. Як приходить віра до вашого життя, fear, worry, вона cares, приходить до вас від слухання слова, слова Божого. By Це правда. Я правий God, right? слово слухання повторюється right? у цьому вірші, цілих два рази. Але hearing, сенс полягає у тому, hearing, що hearing, має hearing, бути hearing, слухання і слухання, слухання, і слухання, слухання і слухання. Якщо диявол атакує ваше тіло 24 на 7, вам потрібно чути ще більше вдень і вночі, особливо якщо вас атакують. Лікар каже, що вам залишилося жити кілька місяців. забудьте про все і зосередтеся на слові. Амінь. Не чекайте кінця ім'я Ісуса. Амінь. Зосередьтеся на році часу і простор. просто. зосередьтеся. Це стане вашим захистом. Диявол не відпочиває. Диявол не їде на вечір зустрічей. Він весь час ну поруч. Він атакує навіть молодь. Він не дивиться на обличчя. Він атакує навіть дітей, якщо може. Ми віримо, що Бог дає божественний захист кожному із нас. Давайте скажемо на це. Амінь. Дивіться звідки походить слово. Тепер ми знаємо. як написано віра від слухання, слухання від Слова Божого у перекладі з грецької від Слова Христа. Откровення і проповідь про Господа Ісуса Христа. Що сказано в наступному вірші? Як вони почують, про що йдеться в наступних віршах? Як люди почують, як люди почують, як якщо немає проповідника? Віра приходить від слухання слухання проповідуваного Слова. А тепер. Дивіться разом і зі мною. Давайте відкриємо першу книгу царів 7,25. А воно, тобто море стояло на 12 волах: три обернені на північ, і три обернені на захід, і три обернені на південь, і, і три обернені на схід а море на них зверху, а весь ззади їх донутра. До речі, якщо ви один із волів, послухайте мене, як по вашому з рота вода витікала. Він підтримував море, там був отвір, через який вода текла всередину вола, а потім витікала через рот. Ісус сказав: Хто жадає? Йди до мене, і З його утроби потечуть річки води живої. Ця вода для вашого особистого вживання. Ви п'єте для себе річки для людей. Пастор, лідер або вчитель, який не проводить час Ривіс разом з Ісусом, щоб приймати від Нього, а звертається до Біблії лише для того, щоб підготувати послання. він не п'є самостійно. Він приходить лише щоб черпати. Він може вмирати від спраги і продовжувати черпати. Ні, ісус сказав: Йди до no, мене Jesus і пий, буквально. Там сказано, продовжуй пити. Продовжуйте пити, а не очерпайте для інших. Продовжуйте пити для себе. І тоді з вашого нутра потечуть річки, які благословлять людей. І я молюся, щоб щонеділі текли річки живої води. Але вони не потечуть, якщо я не буду пити. Отже. Вода з моря потрапляла в якусь трубу всередину вола, і потім витікала з його рота. Тут критя одкровення. Я молився і почув, як Бог сказав мені: сину, якщо ти будеш проводити час у слові, я поверну для тебе час. Назад Він сказав це багато років тому, і я прийняв це одкровення сину. Якщо ти будеш проводити час з моєму слові і розкажеш про це моєму народові, він звелів повідомити про це людям і вчити про це. сьогодні я вперше вчу про це. Він сказав: якщо ти будеш проводити час з моєму слові, і розкажеш про це моєму народові, я поверну для тебе час назад. Я поверну для тебе час назад. Він відразу вказав мені на один вірш. У Біблії немає незначних деталей навіть у послідовностях. Погляньте ще раз на цю ілюстрацію, де північ. Спочатку сказано про північ, так? Захід, південь і схід. Побачили? Тепер повернемося до вірша. Давайте скажемо всі разом: три дивилися на північ, три дивилися на захід, три дивилися на південь. І три дивилися на схід. Що це? виходить? Давайте подивимося top, на це зверху. North, північ, west, захід, south, південь, схід. Спочатку ви йдете з півночі на north, захід. North, west, так? Це вказівка Біблії. Потім, із заходу на південь, з півдня на схід, а потім north. на північ. Що виходить? Рух проти годинкової стрілки, і я ж говорив про час назад. Ви швидко все зрозуміли проти годинникової стрілки. Бачите, про що говорить цей вірш? Спочатку північ, потім захід, потім південь і потім схід. Проти годинникової стрілки на ну, той час використовували сонячний годинник. Вони залежали від руху сонця. Сонце сходить на сході, потім right? йде на південь, then потім на захід, the... а потім на північ. <laughs> У сонячних годинниках тінь <laughs> рухається south, за годинниковою south, стрілкою. West, стрілкою. Чи згодні вище? Це It також рух за годинниковою стрілкою. А тут проти годинникової стрілки. я не можу повірити. Що зараз навчаю вас цьому? Це неймовірно. Амінь. Клас. Я правий чи ні? Хтось із вас ще не до кінця це? Отже. Бог вказав мені на цю послідовність. У Біблії немає незначних деталей. Це означає, що якщо ви проводите час, омиваючи себе водою слова Божого, Бог поверне, Бог поверне для вас час назад. Бог поверне для вас час назад. Скажіть на це амінь. У Біблії є історія про царя Єзикіє. Амінь. Він був дуже гарний цар. Він був реформатором, і він приніс, мабуть, одне з найбільших пробуджень у всьому старому заповіті. Його батько Ахас робив страшні речі у храмі. Він робив нехороші справи, поклонявся іншим богам, а також служив їм. Після його смерті на трон зійшов його син Єзекія. І він все реформував. Він відкрив двері храму. Він знову запалив погашені свічки. Менори. до цього багато людей замовкли, бо не було откровення, не було світла, не було Менори. Їхні роти були закриті, а тепер двері відчинилися. Язики є відчинив двері для того, щоб з вас могло вийти все зайве. А хороше могло зайти. Двері повинні відкритися а ви повинні проголошувати це. І як ви рятуєтеся, ви вимовляєте Ісус мій Господь. Ви сповідуєте це своїми вустами, отримуєте порятунок. Тому ви повинні говорити у Христі, я знайшов Божу праведність. Сьогодні вас чекає гарне вчення. У Біблії сказано тоді Його тіло зробиться свіже. Ви повинні говорити, тіло моє зробиться свіже, ніж в молодості. Коли я приймаю причастя, Бог оновлює мою молодість. Лодість я корел. Я повертаюся в дні моєї молодості ранами твоїми. Амінь. Це залежить від вас. Ви отримуєте yeah, те, що вірите. Ви кажете все це. Я не вірю. Як вірите, так і виходите. Тільки в зворотньому порядку. Ви все ще вірите. Всі в щось вірять. Ті, хто вірять в те, що Бога немає, теж вірять. Вони вірять, що Бога немає. Мінь одного батька був син. Батько був атеїстом. Нарешті у нього народився син, якого він дуже любив. У його будинку була картина із написом Бога ніде немає. Незабаром хлопчик підріс і навчився читати. І ось він повільно, як і всі діти, прочитав цей напис: Бога ніде немає і сказав: «А Бог тут? батько був викритий і отримав порятунок. Чуючи проповіді Евангелія, люди рятуються, звузнемовля. Амінь. Отже. Бог може повернути вас і повернути час для вас назад. Настав час, коли пророк повідомив язики, що той помре бо хворий. Біблія говорить, що у нього був нарив. Ми не знаємо, чи було це щось злоякісне, проте цар захворів і повинен був померти. Він покликав до Господа, і тоді Господь сказав пророку Ісаї «Вернися і скажеш до язики, володаря мого народу. Так сказав Господь, Бог, батька твого Давида. Почув я молитву твою, побачив я сльозу твою. Ось я вилікую тебе третього дня, зійдеш ти до Господнього дому. Після цього цар Єзекія років. 15 років. Коли Ісай повідомив цареві цю новину, той запитав у пророка, яке знамення, що Господь зцілить мене і що я піду на третій день в Дім Господній і сказав Ісаї: ось тобі знамення від Господа, що виконає Господь слово, яке він прорік. шиє вперед, пройти тіні, подивіться на мене. Припустимо, що тут у нас стоїть палиця. Шкода, що камера через софіти не може показати мою тінь у ті часи. Люди користувалися сонячним годинником. У центрі кола стояла палиця, і тінь від неї рухалися за годинниковою стрілкою. Сучасні годинники створені за тим же принципом. Отже, зараз дивіться дуже уважно. Пророк запитав. Чого хочеш? Щоб пішла тінь уперед на 10 ступенів? Як ти хочеш? Чи вперед проти тіні на 10 ступенів, або вернутися на 10 ступенів? Єзикія був розумний. Він відповів легко тіні похилитися перед на 10 ступенів. Ні, а нехай тінь вернеться назад на 10 ступенів. Що легше для тіні рухатися за годинниковою стрілкою або проти, якщо вам потрібен знак, ви хочете чогось природного чи надприродного? Так, язики я був дуже розумний. Він просив повернути час назад. Отже, давайте читати далі, і кликнув пророк Іса до Господа. І він завернув тінь на ступенях, де вона спускалася на ступенях Хазові на десять ступенів. Оллелуї. Аллилуйя, аллилуйя. Бог повернув час назад. Для нас це було б одне повне коло стрілок. Амінь. ми говорили про третій день. Ми говорили про поворот часу назад, про сонячні годинник, і побачили, як подібне сталося в цій історії. Бог говорить до вас, Бог звертається до вас. Не сумнівайтеся в цьому. Амінь. Не живіть природним, не живіть просто за годинниковою стрілкою кожен день. Не живіть природним. А ви можете жити і проти годинникової стрілки. Ви можете жити поза сферою природного. батько. Поверни для нас час назад. Поверни для нас час назад. Віддай нам за ті роки, які були у нас вкрадені. Віддай нам за ті роки, які були втрачені даремно. Віддай нам за ті роки, які, ті роки, які вкрав у нас ворог. Віддай нам Господи і подаруй нам багато добрих днів у наступному році. І якщо ми впадемо в злий день, це буде тимчасово. Це поодиноке випадок. Дякую, Господи, що твої добрі дні справді добрі. Хай буде так, цього року для кожного з нас. Отче, в ім'я Ісуса, но новий нашу юність як орлів. Нехай наші тіла будуть свіжі Енфавіднови наше здоров'я, батько. Нехай здоров'я всіх людей буде швидко health, відновлено. Нехай наше здоров'я відновиться Foss так Foss швидко, Foss що Foss навіть Foss у нашому віці, Foss Господи, Foss ми, Foss будемо Foss скакати, Foss кульгави, ми будемо Foss скакати, і як щасливі олені будемо радіти тобі, Господи. Як той кульгавий, ми будемо скакати, бігати Foss і хвалити Бога Отця, не обмежені віком, не обмежені якоюсь фізичною неміччю. Даруй нам силу, Господи, в ім'я Ісуса, я наказу хронічній втомі піти з вашого життя в ім'я Господа Ісуса Христа. Нехай прийде необмежена сила, бо Господь Бог дає силу своєму народові. Ваша доля, сила, в ім'я Ісуса Христа. Амінь, Отче Небесний. Дякую тобі. і Довіряю всіх цих людей в твої люблячі руки. Отче, дякую тобі за кожного з них. Дай нам голод і спрагу по твоєму слову. Дозволь нам усвідомити, що нам потрібно щодня умиватися водою твого слова. Отже, навчи нас цінувати твоє слово понад усе інше. Все інше може бути захоплюючим, Новини, факти, цікава інформація, але у них немає очисної сили. Вони не дають життя, не наділяють здоров'ям. твої слова життя для того, хто знайшов їх і здоров'я для всього тіла. Я молюся, отче, щоб цього року кожна людина ходила у твоєму слові, не нехтувала Твоїм словом, навчилася цінувати Біблію, навчилася цінувати час з тобою, Господи. Я прошу про це все в ім'я нашого Спасителя, Господа, Ісуса Христа. І я віддаю тобі всю славу і хвалу в ім'я Ісуса. Дякую тобі, Господи, і весь народ сказав. Амінь.